Нові правила встановлення літніх майданчиків. Що змінилося? Невпинно плетуть. У Чернівцях небайдужих закликають долучатися до масового плетіння маскувальних сіток. Такий захист потрібен для зе ес у. Європейський тиждень мобільності триває. У Чернівцях нині півсотні містян їхали на роботу і по справам велосипедом. На Дністровському водосховищі пройшов чемпіонат України ловлі хижої риби з човнів, які трофеї діставали спортсмени. У Чернівцях п'яний водій тікав від поліції, не впорався з керуванням і врізався в дерево. Уночі поліція переслідувала водія, який нетверезий їхав у комендантську годину, скоїв Де Те Пе та спробував втекти від патрульних. Близько опівночі інспектори роти ТОР помітили автомобіль «Шкода». Поліцейські подали сигнал про зупинку, однак водій цю вимогу проігнорував та почав тікати. Під час переслідування чоловік не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та зіткнувся з деревом. Але порушника і це не зупинило. Він вийшов із машини та почав втікати. Патрульні наздогнали та затримали тридцятидев'ятирічного чоловіка. Йому надали першу домедичну допомогу та викликали швидку. Уже під час спілкування патрульні виявили, що у чоловіка присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду він відмовився. На водія склали відповідні адміністративні матеріали.
Європейське нововведення. У міській раді закликають дотримуватися нових правил встановлення літніх майданчиків. Чернівецька міська рада затвердила нові правила благоустрою населених пунктів, зокрема і літніх торгових майданчиків. За новими правилами заклади зможуть розміщувати тераси в межах вулиці, та обов'язковою умовою є односторонній проїзд. Андрій Тимофійчук зазначає, що практика облаштування майданчиків без утиску прав пішоходів широко розповсюджена в країнах Європи.
Ми, можливо, трошки звузили, не так широко дозволили підприємцям влаштовувати літні майданчики, але разом з тим є можливість шириною нормативною влаштувати цей літній майданчик, піднявши подіум до поверхні тротуару, розмістивши літній майданчик навпроти вікон закладу громадського харчування. Це от такі от нововведення.
Зараз у Чернівцях за новими правилами облаштована лише одна тераса, зауважує Андрій Тимофійчук. Ще дві готуються до відкриття. До нововведень і загалом до таких літніх майданчиків містяни ставляться позитивно.
Для Чернівців це дуже буде дуже-дуже приємно. Для, для молоді, для вас, ну і для нас теж.
У міській раді також зауважили, тепер термін роботи літніх терас теж змінили. Раніше вони відкривалися з першого квітня і працювали до першого листопада. Тепер же такі майданчики можуть бути відчиненими і приймати відвідувачів цілий рік. Та для цього потрібно отримати окремий дозвіл у департаменті урбаністики. Андрій Голийчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Європейський тиждень мобільності триває. У Чернівцях нині півсотні містян їхали на роботу і по справах велосипедом. Семен Кошоватий намагається кожного дня добиратись на роботу велосипедом. Зізнається, коли ранок починається активно, це заряд енергії на цілий день.
Я скажу, що не кожного дня, якщо бути абсолютно відвертим, то я намагаюсь комбінувати, тобто раз може бути так, раз це автомобіль, раз це маршрутка. Дуже залежить від дня, від погоди, тому що все-таки, коли йде дощ, то краще вже вибрати альтернативу.
Чи готові містяни користуватись велосипедами та електротранспортом для екології і насамперед для себе, розпитувала команда C чотири.
Хтось на це перейде, це гарна ініціатива, але особисто я не, не перейду.
Да, готові. У мене є спортивний велосипед з заниженою рамою, і зараз я їжджу водночас на автомобілі. Зазвичай на автомобілі я, я їжджу поза межами міста, коли мені треба. А велосипед я катаюсь так, коли маю вихідні дні чи вільний час.
Ну, теоретично, да, готовий перейти. Ну, зранку на пара їду, то трошки в нас пробки в Чернівцях. Типу, то не на велосипеді собі встав, десь там проїхав, припаркувався собі, та і так зручніше трошки.
Да, якщо будуть у нас інфраструктура нормальна, то без питань. Перекласти бруківку, зробити велодоріжки і щоб в Чернівцях водії були більш чемні і культурні. Тоді можна буде переходити без питань на велосипед.
У Чернівцях для велосипедистів уже багато зробили, зауважує Богдан Старик.
Я почну тоді з того, що вже виконано. Там минулого року частково ми відновили велодоріжку на вулиці Героїв Майдану, і цього року її відновлення від Соборної площі вниз до базару Центрального продовжиться. Тому принаймні один лінк там до вулиці Садової, до парку Шевченка в нас вже від центру міста буде. Е, також зараз закінчується капремонт вулиці Щербанюка, де також буде виокремлена е, велодоріжка, яка буде виконана асфальтом, і я впевнений, що вона буде зручною для велокористувачів.
Акцію «Велосипедом на роботу» проводять в Україні щороку у рамках Європейського тижня мобільності. Усе для того, аби залучити якомога більше людей і вкотре нагадати про альтернативні види транспорту. Віталій Николайчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Контрабандний рейс скасовано. Прикордонники завадили переміщенню сигарет через кордон за допомогою Б П Л А. Прикордонний наряд відділу Селятин під час патрулювання ділянки державного кордону із Румунією помітив безпілотний літальний апарат. Б П Л А рухався в сторону Румунії, до нього був прикріплений пакунок. Невдовзі дрон з вантажем опинився на землі, а в пакунку знаходилося чотириста пачок цигарок. Прикордонники Чернівецького загону встановлюють осіб, причетних до протиправної діяльності. Ес Бе У затримала у Дніпрі агента Еф Ес Бе, який видавав себе за військового, щоб безперешкодно шпигувати за Зе Ес У. Для маскування розвідувально-підривної діяльності зловмисник перед виходом на завдання перевдягався у військову форму українських захисників. У зоні особливої уваги російського агента були маршрути руху залізничних ешелонів з новітньою військовою технікою, озброєнням та боєприпасами сил оборони. Також він намагався виявити в районі обласного центру бойові позиції української Пе Пе О.
Для збору розвідінформації фігурант регулярно об'їжджав територію Дніпра, де фотографував українські об'єкти.
За кожне виконане завдання ворожий поплічник отримував від російської спецслужби грошову винагороду. Щоб приховати канали фінансування, агент Еф Ес Бе одержував кошти на банківську картку за допомогою криптовалютних операцій. За наявними даними, агентурні розвіддані потрібні були окупантам для планування бойових операцій та диверсій, спрямованих на сповільнення українського контрнаступу в районах Вугледара та Новосілки. Співробітники Ес Бе У затримали російського агента під час виконання ним ворожого завдання поблизу одного зі стратегічних об'єктів у Дніпрі.
Плетіння сіток, як небайдужі чернівчани допомагають захисникам. Тетяна приїхала до Чернівців із Херсону, все через агресію росіян. Тут без діла не сидить, щодня допомагає збирати потрібне на фронт. Зараз плете маскувальні сітки.
Це хлопці попросили з Херсону, а ми самі з Херсону переїхали, біженці тут. Ну, не біженці, переселенці в Чернівцях. Дуже за них душа болить. Хай їм Бог допомагає і дає їм сили, і здоров'я, і всього-всього самого найліпшого, щоб вони побідили, і щоб була перемога, і щоб ми приїхали додому. Ну, просто хочемо допомогти.
Таких небайдужих, як Тетяна, у залі Українського народного дому зібралося сьогодні багато. Усі вони невпинно вплітають шматки тканини у попередню заготовку.
Ми не сидимо без діла, хоч можемо, і ми прийшли сюди і тут працюємо, тому що треба, треба допомогти, треба захистити техніку, в якій сидять наші воїни, наші захисники.
Ми виготовили з травня місяця, суто в Українському народному домі в Чернівцях. Ми почали за цією технологією плести сітки в кінці травня місяця. І е, наразі у нас є готових відправлених тридцять шість сіток розміром три на сім метрів.
Зараз на фронті знову потрібні сітки, тому щодня збирається все більше і більше людей, бо роботи багато.
Сітки плести зараз дуже необхідно. Потрібно, бо є в цьому потреба, і якщо ми можемо, наприклад, організувати, зібрати кошти на матеріали, в першу чергу ми би просили, щоб ви організувалися, люди. Нам потрібні ваші руки, ваша допомога.
Тетяна наголошує, що продуктивність залежить від кількості людей і їхнього бажання допомогти воїнам на фронті.
Це залежить від того, як активно плетуть люди сітки. Тобто, якщо встати і зранку до вечора, то можна і, і за день сплести сітку, якщо декілька людей плете. І, але зрозуміло, що у людей зазвичай, ну, є ще інші справи. Тобто, ну, от, якщо активно, то можна за пару днів сплести, гарну сітку відправити. А можна і за день.
Український народний дім відкритий щоденно, тож сюди кличуть допомагати людей будь-якого віку, бо усіх об'єднує одна мета – перемога України. Микита Марчишин, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
На Дністровському водосховищі пройшов чемпіонат України ловлі хижої риби з човнів, які трофеї діставали спортсмени. Сергій уже двадцять п'ять років ловить хижу рибу. Цю справу любить не тільки щоб поласувати виловом, а навпаки, щоб випробувати себе як спортсмена.
Достойно виступали всі три тура. Може, там сьогодні дехто краще половив, дехто гірше, але особисто нами було сьогодні зловлено три сома. Враження позитивні дуже. І акваторія велика, багато виїжджено було, багато бачили, природа гарна.
Тут на березі Дністра зібралося тринадцять команд із різних куточків нашої країни. двадцять чотири екіпажі виходили на воду і випробовували вдачу. Змагання цього року вперше провели в адміністративних межах сіл Грушівці та Кормань Чернівецької області.
Приймаю участь в даних змаганнях, ну, взагалі, в принципі, в змаганнях перший раз. Море позитиву, море емоцій. Організація на досить високому рівні. Дуже багато класних, крутих риболовів я побачив, познайомився. Ну, це неймовірна атмосфера, це словами не передати. Рибалка була, м'яко кажучи, трудова, але досягнули певного результату, якісь пізнали нові навики, пізнали нові місце, місцини на водоймі.
Спортсмени діставали різну рибу. У Дністровському водосховищі іхтіологи налічують понад сотню видів.
Щуки дуже багато. Ну, от хлопці ловили за двадцять минут по сорок штук. Ні на якому платнику такого, ну, не, не було. Е, дуже вел-, дуже велика, е, кількість судака, дуже гарного судака, е, дуже велика кількість та будь-якої риби, і жереха, ну, жереха ті ж, теж ми так стільки не бачили. Я гадаю, що просто коли вода остине, е, стане трохи нижче, там двадцять градусів, то, е, все це, всі ці е, кабанчики почнуть також клювати, тому буду впевнений, що ми знов повернемось на цю водойму.
Вікторія Філіпчук зазначає, основна мета турніру – популяризація зеленого та рекреаційного туризму і розвиток спортивної риболовлі.
Рибоохоронний патруль дуже багато докладав зусиль для того, щоб у нас риба водилася, щоб спортсмени могли брати участь і могли щось впіймати. Багато ми зробили для того, щоб дозволити їм ці змагання.
Представники Чернівецького рибоохоронного патруля контролювали дотримання спортсменами правил рибальства, адже наприкінці минулого року до правил були внесені правки.
Ми зробили декілька покращень для спортсменів. По-перше, скасували їм обов'язкову Добову норму, яка була для всіх рибалок України. Ми прибрали багато обмежень, місць круглорічних в тому числі. Прибрали обмеження займатися, проводити спортивні змагання під час нересту. Однак є виключення, що можна тільки з берега проводити їх.
Такі спортивні змагання – це не розвага, зауважує суддя.
Багато хто з учасників, навіть які сьогодні ну, на цьому турнірі були, вони е, допомагають Збройним силам України, приймають активну участь у якихось благодійних турнірах. Я вважаю, на сьогоднішній день спорт має бути. Ми змагаємося на чемпіонатах, Кубках України, дійсно, щоб поїхати, щоб поїхати на чемпіонат світу і доказати, що ми переможемо не тільки тут, що ми найкращі у всьому світі і в риболовному спорті.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.